Всім привіт! Сьогодні я буду малювати картинку акрилом. Напевно, цю картинку вже намалювали всі, а до мене вона тільки дійшла. Я її давно вже бачила, просто якось не під настрій була, скажімо так. Тому зараз я буду малювати цей осінній листочок акрильчиком і на фоні хочу ще також з вами поговорити про корисні звички в малюванні. Всі ми знаємо корисні звички, для здоров'я, так як там пити воду кожного дня якусь певну кількість, прогулянки на свіжому повітрі там, і тому подібне. А також корисні звички можуть бути і в малюванні. Деякі з них я вже активно використовую, деякі хочу тільки вести в своє творче життя. Можливо, комусь буде цікаво і пізнавально було б послухати щось взяти собі на заміточку. Тому поїхали. Перші це будуть доволі банальні, далі буде більш такі, знаєте, цікавіші. Перше – це малювати кожного дня по 10-15 хвилин будь-що. Знаєте, це, напевно, така звичка, яку хочеться <laughs> вести всім, тому що це не завжди виходить. Ми можемо малювати по 10 хвилин кожного дня протягом місяця і потім 2 місяці не малювати. Ну, в цьому вся і творчість, <laughs> знаєте, все, творчість таке непостоянство, я б сказала. Другий пункт – це прибирати робоче місце відразу після того, як ти щось намалювала, і відразу ж підготувати його до наступної роботи, навіть якщо ви зараз до неї сідати не будете. Сенс полягає в чому? В тому, що коли ти, знаєте, це така своєрідна як мотивація взятися за наступну роботу, коли в тебе не буде натхнення. Тому що, по-перше, безумовно, це корисно для матеріалів, відразу все там помити, прибрати, щоб нічого не засохло туди і т.п. А коли ти вже прибереш, поставиш просто якісь фарби, там, наприклад, просто положиш акварель, чистий листочок і набереш чисту баночку з водичкою, у вас вже буде більше мотивації проходити мимо вашого робочого місця і сісти намалювати якусь навіть мінімальну роботу. Третій пункт – це стосується тих більше, хто малює акрилом, маслом, гуашкою також. Це мити кісточки відразу після роботи. Скільки кісточок у мене полетіло через те, що я не мила їх відразу після роботи з акрилом, це просто, знаєте, тонна. Тому це, знаєте, така прям максимально корисна звичка просто вимивати кісточки після акрила. Четвертий пункт – хоча б раз на тиждень малювати з натури. Це, по-перше, дуже корисно. По-друге, якщо... Я, напевно, ще колись запишу таке відео про це все, що як малювати з натури, всі діли. Тому що недавно в мене був такий інсайт, я також малювала з натури, скетчила. І я вловила такий кайф. Набагато кайфовіше, ніж я просто змальовувала якісь картинки, будувала якісь референси і тому подібне.
Ну, про це ми поговоримо в якомусь наступному відео, але це дійсно дуже корисно і не обов'язково для цього прям виходити на вулицю, шукати собі якісь місця. Це можна зробити просто вдома, сидячи на кухні, чекаючи, наприклад, поки там вечірній чайок для вас там закипить, ви можете змалювати той самий чайничок на плиті, і це вже буде такий своєрідний скетч з натури, що буде дуже корисного для вашого бачення і практики. Ну, про це колись я запишу відосик, треба буде поговорити більш детальніше. П'ятий пункт – це носити скетчбук з собою. Можливо, ви ним не будете користуватись, знаєте, прям кожного дня там брати, там щось малювати, але колись у вас будуть такі моменти в житті, коли ви щось будете чекати, наприклад. Або у вас буде дуже гарний настрій, і от вам реально захочеться от раптово щось поскетчити, помалювати. І він завжди буде у вас під рукою. І, напевно, ну, наприклад, якщо була б така ситуація, ви в обідню перерву пішли гуляти там в якийсь осінній парк, і от у вас наскільки нахлинуло натхнення, емоцій, що ви хочете от просто заскетчити якесь максимально красиве дерево, а у вас, наприклад, немає чим. А тут відразу під рукою у вас скетчбучик, ви достали собі, поскетчили, знаєте, тому в задоволення. Тому це дуже важливо. Не завжди воно стане в пригоді там кожного дня, але інколи ви будете дуже щасливі, що взяли, вкинули собі в сумочку той скетчбук. Шостий такий пунктик, це, напевно, один з моїх любимих, скетчити в ліжку. Наприклад, це дуже круто діє, коли ти скетчиш в ліжку ось у вихідний день, ще всі твої сплять, да, там сім'я спить, а ти вже проснулася і маєш от хвилин 20-30, коли ще всі сплять, ще така тиша, поскетчити просто будь-що. Це може бути з телефона картинка, це може бути, знову ж таки, предмети, які тебе оточують, та будь-що, хоч з голови щось намалювати. Але це такий кайф, коли ти зранку просипаєшся, особливо якщо вихідний ти нікуди не біжиш, а просто виділити 20 хвилин на той скетч – це неймовірні емоції на цілий день. Просто от реально спробуйте. Сьомий пункт, це, напевно, саме такий банальний, це робити якісь замальовки або скетчі якісь, або навіть закарлючки, коли ти говориш по телефону. Я знаю, що, напевно, кожна говорить по телефону з подругою, з мамою, ще з кимось з рідних, по хвилин 20-30 точно. І ці розмови не завжди є такі, прям, знаєте, якісь конструктивні, щось там важливе, а в основному це щось таке банальне, як пройшов день, щось купити, якісь там мрії, обговорення. І ви можете скетчити про те, що ви говорите, просто скетчити з натури, просто малювати закарлючки. Ну, тобто, політ фантазії. Можете, якщо ви, наприклад, говорите про якусь покупку, там, чи б хотіли якісь парфуми, кому якісь нравилися, ви можете їх просто з голови брати, замальовувати, як би ви думали, як вони б виглядала їхня баночка. Це було б доволі теж прикольно розвивати таку свою фантазію. Восьмий пункт – це виставляти свої роботи. Знаєте, це не кожен може, тому що я розумію, що в кожного є певні, знаєте, свої страхи.
Страх критику в першу чергу, але скетчі, які вам максимально подобаються, або ви відчуваєте в них атмосферу, ви можете спокійно виставити на свою сторінку в Інстаграм або просто в сторіс. Ви побачите, скільки, по-перше, знайомих відреагують позитивно, це як лайками, коментами. А по-друге, воно дійсно, як знаєте, трошечки також надихає. І, знаєте, Інстаграм, ну, конкретно я просто зараз за нього говорю, коли ти виставляєш свої роботи, а потім переглядаєш, це, як, знаєте, такий нібито міні-альбом своїх робіт. Тому інколи це дуже круто. Робота може спочатку зовсім не подобатись, ви її там виставили, бо видите ли, вона там трошки атмосферна, хай буде. А потім через деякий час, коли ви до неї повертаєтесь, вона вам буде дуже подобатись і прям надихати, будете пам'ятати, як ви її малювали, які були емоції. Так, дев'ятий пункт – це малювати не тільки на папері. Дивіться, малювати можна, в принципі, всюди, де тільки ви можете собі дозволити. Наприклад, на чекові, на салфетках. У мене ще вдома є досточки такі також там, ну, вони і для малювання, і не зовсім там, більше як щось підложить, наприклад. Та, в принципі, будь-що, де ваша фантазія дозволить вам намалювати, це було б також дуже круто. Знаєте, навіть інколи такі роботи на якомусь матеріалі, на тому самому чекові з магазину, ви прийшли там, у вас є 5 хвилин там відпочинку, ви сидите на кухні, просто з ручкою вирішили щось заскетчити на чекові, ви дуже здивуєтесь, як ця робота буде круто виглядати. Я не знаю чому, але от такі спонтанні скетчі на якихось огризочках завжди виглядають набагато круче, ніж повноцінна робота. От в більшості випадків. Я не знаю, як це пояснювати, але чомусь воно так діє. І 10-й пункт, це, напевно, дуже мало людей, хто так робить. Можливо, в основному вже роблять більш професійні художники або ті, хто навчалися на художньому. Це комбінувати різні матеріали. Наприклад, малювати пастелю і акварелькою, акварелькою і там ще гуашкою, там, і пішло-поїхало. Просто різні робити комбінації матеріалів. Я, чесно кажучи, це зовсім майже не використовую. Мені здається, в мене є одна повноцінна робота, де я комбінувала цю акварельку із пастелею. В минулій роботі, як ви бачили, мене це не дуже вдало вийшло, тому що я цим реально не заморачувалась ніколи, тому хочеться експериментів. Тому, коли у вас таке, знаєте, не те, що натхнення, ви не знаєте, що малювати, якось такий якийсь блок, можете реально просто попробувати от чисто не для того, щоб вийшла прям ідеальна робота, а просто як матеріал лягає на інший матеріал, як вони між собою комбінуються. Це дуже цікаво, і інколи ви, коли побачите якусь прикольну ідею, ви вже будете знати, як її реалізувати ще круче за допомогою комбінації різних матеріалів.
Так що оце всі мої, в принципі, 10 пунктів корисних звичок для малювання. Напишіть, що ви робите по малюванню, от таку, як в сфері корисних звичок. Можливо, у вас є свої якісь обов'язкові такі моменти, які ви повинні по малюванню виконати, щоб відчувати себе більш впевненим в малюванні, більш професійним. І всім дякую за перегляд.